Hello guys, мікрофон завжди Sky та всіх на каналі. Сьогодні у нас відосик буде про фінального боса вже з нашого серверу. Не то, що перший відосик, який ми дивилися про приклади команд з китайського серверу, зараз будемо вже дивитися мої шість команд, які я плюс-мінус зібрав. Звісно ж, часу, а, на жаль, там робота, справи не дуже багато, тому які команди, які варіанти я встиг зібрати, я зараз з вами поділюся. Відео спробую зробити як можна коротше, щоб всім було просто подивитися приклади, скілси, ну, таймінги, як команда буває, то я не буду запускати там кожну команду битву. Це ми розберемо потім, ще після цього відео буде виходити вже детальне відео по кожній стихії, де буду розбирати вже пачки, більше варіантів, варіанти без уніків, без там якихось топових саппортів, більш бюджетів, Ф Т П, там з рарками, лише з епіками. Сьогодні лише я покажу свої шість команд. Це буде як приклад для тих гравців, які не знають поки що збирати, які використовувати таймінги, артефакти, як буде така допомога вам. Давайте вже перейдемо на самого боса, залітаємо вже на от. А, відео на момент запису вже бос майже мертвий, не знаю, можливо, коли воно відео у вас вийде, ви подивитесь, у нас бос вже теж умре, у когось на сервері бос там впав ще раніше. І погнали, подивимось по командам. Я їх, звісно, ще не зберігав, ще буду відбивати. Я кожну команду буду зараз роздивлятися, показував там скіл-таймінги, швиденько покажу талантики, да, які використовували на тих чи інших героїв. І, звісно ж, покажу потім скріншотиком урон, яка набувається команда, і скажу середнє значення, в якому може урон трошки вас стрибати плюс-мінус туди-сюди. Давайте вже почнемо одразу. В принципі, з команди пітьми, вона вже стоїть на, у нас на екранчику, ви бачите, героїв отак от у мене вдіті. Сінтерела з органом, сет заливу, ось такі от в неї талантики. Далі у нас іде Ірзелас, через артефакт, який у нас якби відштовхує назад штрафи, да, якщо у нас спрацьовує спротив, це додає нам додаткової живучості, плюс він іде з сетом бафу атаки. А далі в нас іде на Торін, Торін в сеті танку, в нього якби по статам просто нічого іншого, я взагалі пачку з Титані боса просто поставив, трошечки переробив, бо сильно не заморочувався, знаєте, так набиває непогано. Звісно ж, кожна команда може набити набагато краще, сильніше за рахунок статів і е, ну, поліпшених якихось пресетів. А далі Лільваніс в мене без унікарту, ось такий от стату Лільваніс, звісно ж, талант не її, її талант не бустить її, тому беремо а, талант пітьми просто і Жарлотік. Жарлотік у нас іде якраз і з лучністю, і з спротивом. А, спротив йому для того, щоб він додатково плюс а, перекидав бафи для союзників, плюс він буде якраз таки заливатися кожен раз, коли союзники в нас на, отримують а, резісти, він буде якби ходити ще швидше по своїм таймінгам. В нього теж сет бафу атаки, рука відьми, тому сет баф атаки я просто не знімав з Ірзеласа, він на ньому таке залишився. Ірзеласа можна перевдіти навіть сет більше ДДшну, але від цього такого, знаєте, прям профіту по урону ви не отримаєте. Такі стати: Жарлот, сет баф атаки, рука відьми, сет на додатковий підхіл за рахунок штрафів, які накладає якраз таки з руки відьми.
Талантики показав. Все, ось така оця пачка, ось такі от скіл-таймінги в мене стоять. У мене Сінтерела, в принципі, ходить, вона на авто. Її можна запускати руками, але можна просто відпускати на авто, нічого страшного. Торін теж на авто. Ірзілас шістнадцять старт, сімнадцять. Він ходить у нас після Жарлота, після руки відьми. Жарлот з рукою відьми ходить тринадцять п'ять, сімнадцять кожні секунд. І Лілька у нас б'є двадцять вісім, коли найбільше скелетиків намагається зібрати, хоча місцями є, що скелетики, знаєте, і не доживають до цього, тому треба подивитися і таймінги в деякому плані поправити, бо я поки що ще тестую цю команду, до кінця її не довів, але вона все одно набиває там свої триста мільйончиків в середньому. А, так, в таймінгі показав, а розташування ось таке от бачите. А, яйце можна взагалі куди завгодно викинути, це не важливо. Ірзілас стоїть перший, Торін, Лілька, Жарлотік і наш Сінтерела. Все, розташування, в принципі, що по центру, що збоку, від цього якби у вас а, ця команда сильно від розташування не залежить. Це ауру ставимо на атаку, атаку того героя, який у вас є. А, на кого, так коротенько зараз скажу, можна замінити героїв. Ірзілас, а, на, на рарну героїню Елдір'я, здається, так називається. Сінтерела в цьому плані, плані заливу, ну вона якби унікальна. От її замінити просто можна на будь-яких інших додаткових героїв Д Д, типу Пренца, ще когось можна поставити. Але такого заливу, як Сінтерела, більш ніхто не дасть. А Жарло — це Жарлот або Воріш, але це епіки, вони є усі. А Торін, Торін, Гладрос, Філосія, всі оці Естелла теж дуже непогано заходять, це буде потім залежати від статів. А, і, наприклад, з такими героями, як Гладрос або Естелла, можливо, будете ставити не ріг, а посох для додаткової живучості. Ну і Лілька, маска в мене поки що на ній показує себе найкращий результат. Звісно ж, був би унікар, це був унікар. І ось такий от урончик ця команда в середньому набиває. Тобто це один із там пару заходів, я не намагався зберегти і показати вам найкращий. Це такий середняк, двісті вісімдесят, вони там набивають. Але був у мене урон і на триста десять, е, да? Бул і менше, там двісті п'ятдесят, просто так зарандомило. Ну тому урон, звісно ж, трошечки скакає. двісті п'ятдесят до триста десять — це те цифри, які я бачив, в принципі, по урону. Але призив непогано працює, е, пробуда на Сінтерелі, щоб сильно вона, сказати, впливала, ні, не впливає. Люди такий самий урон і без Сінтерел, і Сінтерел на плюс один набивають, тому плюси на ній якби дадуть вам трошки бусту, але це був би крутий буст, якщо був би унікарт. В мене його немає, тому такий собі, знаєте, урончик. Плюс Лілька в мене не повністю заряджена по міфікартам, і через це вона все ж таки просідає місцями по урону. А далі, наступна команда, давайте розглянемо, о, пітьму подивилися. Я покажу вам отруту. Отрута ось така в мене команда. Я робив до цього варіанту отрути, зараз покажу, у мене був ось такий, але він мені не сподобався, пачка живе дуже добре, але урону було набагато менше. Тому я обрав варіант через Джорна, те ж саме, що ми дивилися, коли я показував пачки з Китаю. Я її взяв, протестував, сам подумав, як вона працює.
І зараз команда готова. Тут, в принципі, давайте їх подивимось. Лотер. Damage dealer повністю без унікального артефакту, його талант. Твіч, перша гілка талантів, теж максимально вимагається зібрати йому атака, просвіт, влучності треба, звісно, що краще побільше, там під сто сімдесят, все. Ну і резіст, це якщо ми йдемо через тактику резісту, звісно вже можна там спробувати поставити артефакти на самоклінс, і якби тоді резіст не сильно потрібен буде, я таки тестував теж варіант, ну мені цей варіант все ж таки по урону більше сподобався. Далі Джорн з годинником, сет баф атаки, не обов'язково збирати чотири шмотки, тут я просто то, що стати мені підходили. На трошки скіл, скіл хейсту, влучність, головне і спротив, це те, що їм потрібно. Ну і Огок тут іде як саппорт. З Джорном вам Огок тут не потрібен. З Джорном ви можете ставити і Гаріана, і Фрурбата з оціми двома героями. Джорн спокійно буде тримати теж цю пачку, тому що Джорн накладає штраф атаки, це нам дає додаткову живучість, і наші герої вже спротиву Гаріана або Фрурбат будуть тримати цю пачку. Я тут зараз покажу приклади команд та гравців, які використовують саме пачки з Гаріаном. Все працює, все непогано. Це, я думаю, вже ми будемо показувати в відео по кожній стихії окремо. А, так, Фрубат, у нього теж гілка, там дається спротив на команду. А Дуранго середню гілочку йому поставив, теж спротив, теж влучність, а, сет залив. А, все, ось так команда вдіта, в принципі, показала всіх. У нас Огок додатково підхіл спротив, але це для нього не важливо. Тут виживучості вистачає з головою, пачка не падає взагалі. І ось такі от таймінги моєї команди. А, за рахунок того, що у нас є сет залив, це одразу ми вже кулдаун зменшимо, да, там, не наші там двадцять секунд, як вони були тут, вже становиться десь там вісімнадцять копійками, плюс а, залив Джорна, плюс скіл хейс, яка отримує команду за рахунок бафів альянсу, то можна робити кулдаун на таким чином, щоб вони встигали ходити два рази за один хід боса. Це взагалі гарно, це він додатково збільшує урон. Перше у нас ходить Дуранго, накладає руку відьми, потім у нас ходить Твіч, потім Лутер. Все. Джо ходить двадцять чотири кулдаун, можна поставити навіть один раз за цикл, нехай він тільки накладає штраф атаки перед самими болючими босами перед ультою. Лише один раз за хід, можна два. У мене що той, що той варіант, пачка ніколи не падала, все працює. І Гок тринадцять, теж кожні шістнадцять, як і вся, в принципі, команда. Вони встигають походити два рази за хід боса, вони тим самим набувають більше урону, і ось такий от урончик вони в середньому набувають. Пачка стрибає. Звісно ж, були у моменти, що вони набивали там триста тридцять, триста сорок, могли набити і двісті дев'яносто, але більш, більше трьохсот мільйонів вони завжди набивалися, тобто триста мільйончиків – це стабільність. Розташування ви теж зараз бачите на екранчику. А, далі, наступну пачку, ну, буду швиденько, щоб не затягувати весь час, це пачка вже через Нестримний, через Настю. Розташування перше, ось таке я використовую, у мене ще був варіант, я не знаю, можливо, я вже видалив.
А, да, походу я вже вулицю, на жаль, не покажу. Тобто в мене просто Натаніель стояв по центру, Настя Судха спереді. І що той, що той варіант, він, в принципі, одинаково урон набуває, тому я вже потім вирішив вже просто не перестановлювати. А, і погнав по героям. Натаніель, звісно, вже через талант для розповсюдження спроту для наших героїв, талант на додатковий залив за рахунок спроту союзників. Йому головне зробити skill haste таким чином, щоб у вас був cooldown загальний, ну, плюс сет заливу, плюс всі skill haste, що ви отримаєте, до шістнадцяти п'яти. Знову ж таки, щоб він встигав ходити два рази за хід боса. Тому плюс-мінус вісімдесят skill haste у, плюс сетики заливу, плюс те, що нам дається додатковий баф альянсу, цього, в принципі, йому з головою вистачає. А якщо ви не можете зробити багато skill haste, то ви можете або двома різними сетами це зробити, або поставити на нього сет заливу, який за рахунок ударів, тобто з герой заливається, швиденько покажу цей сет, це ось цей, цей ось сет, за рахунок удару ви заливаєтесь, тому теж можна поставити його на Натаніеля. Як ми бачили на Китаї, там дуже часто ці сети використовують. Далі, звісно ж, це артефакт Prisma Cloud для підняття нашої живучості. Якщо у вас живучість проблем немає, пачка і так стоїть там по статам, якось у вас вийшло дуже гарно зібрати Д Д стати і стати живучості, то можна навіть ставити ріг. Це додатково дасть вам ще до, до буст урончику. У мене все ж таки є проблеми ці пачки, вони не живуть. Ну, деякі герої падають, якщо е, штраф атаки не перекидається. Якщо перекидається штраф атаки, то winrate в них більш вже наближений до дев'яноста відсотків. Ну, що всі герої достають. А так, дуже часто герої, які падають, це там Настя і Веліус, вони дуже часто падають. А далі Судха, сет, звісно вже, для бафу атаки, додаткова шмотка на підхил від штрафу, рука відьми, спротив, влучність. Ця у мене Судха була ще з першого мого варіанту, де я повністю всіх спротив збирав. Я і вирішив не прибирати, плюс залишив спротив, то, щоб талант у Натаніеля працювало, це про який я казав. Тому Судха у нас така хода. Далі у нас Настюшка, повністю міфічні шмотки, плюс додатково в неї все ще залишається шмотка на додатковий підхил, я її залишив, щоб вона все ж таки живуча ще була. А далі її можливість це все ж таки зробити. Чим більше швидкості, тим буде ще краще, на кишаку по максимуму. На Тарівольчик, це, якщо не помиляюсь, ніжня гілка талантів, ну, по іконочкам. По іконочкам можна буде зрозуміти. Далі сет а, заливу, кухоль, як я казав, я з ним граю вже майже усюди, континент боса завжди все пройшов. Ну і теж в нього резіст, так само залишився з минулої пачки, але це для того, щоб ще додатково залати ріволи. Ну і Веліус у нас іде повністю як Д Д, теж додатковий сет вампірки для і додатковий підхил. Все, атака просвіт, віло, все, що можемо, даємо. А пресетики вже ГП героям. Перше, Натаніель, як я казав, треба зробити шістнадцять п'ять, щоб він ходив частіше. Далі у нього одинадцять п'ять це стартовий. Все, тут у нас тарів, Цього Івеліуса не взагалі не важливі пресети, в нього якби ульта там, вона і так ігнорить сто відсотків захисту, тому бити прям в руку відьми йому не обов'язково. Далі Тарівольчик у нас ходить перший, якби себе активує, після цього ходить Судха і перед Судхою на одну секундочку ходить Настя. А все, кулдаун сімнадцять і шість. Ось такі пресетики, ось таке розташування, така команда, вона, в принципі, справляється, наносить отакий от урончик в середньому. Вони майже в мене триста набивали, двісті дев'яносто, але там прям дуже все зайшло дуже непогано, я ще не зберігав, але урон дуже скакає, тобто двісті сімдесят, двісті вісімдесят, двісті шістдесят буває моментами. В середньому, ну, звісно ж, у вас від статів урон може бути ще набагато-набагато більше. На, наступна команда у нас буде йти світло. Світло, щодо світла сюди замість Ацилі заходить ідеально Гіліан, якщо вона є. Якщо Гіліан немає і Натаніеля ви вже використали, то тут вже придеться тоді ставити інші якісь герої, наприклад, Кетрін, Гаріус, і, можливо, навіть придеться об'єднувати з кимось. Я не тестував соло Гаріуса, чи тримає він чи ні, поки що сказати не можу. Або, або пробувати ящерку ставити сюди і, і Хуїкатолу цю, яку ми використовували на КБ замість Натаніеля, можливо, вона теж тут добре стоїть, поки що не тестував. Фрубат, ой, Філто. А, такі стати. Повністю ДД, додатково міфік шмотка на підхіл, така гілочка талантів. А, Ацилі, а, вона у нас іде з талантом як танк, у мене такі таланти, я їх якби не міняв під сет данж ніякий. На сет танку додатково шмотка на, під, на клін за рахунок щита, плюс, звісно ж, посох даємо. Ну і скіл хейсу, чим більше, тим краще, щоб вона теж встигала якби ходити по шістнадцять і п'ять. Далі, на Лорентіль. Була проблема з живучістю, я тепер зрозумів, чому на Китаї вони ставили якраз таки оцей плащ. Це для того, щоб він відкидав штрафи. Дав йому спротив, далі сет, звісно ж, заливу, все, сет заливу, спротив головну дати і оцей артефакт. Це піднімає живучість ваші пачки. Елтон, сет баф атаки, рука відьми, все влучність для данжу. Таланти ви теж бачите. Ну і Телендор, але краще тут взагалі грає Хуберг, він на голову тут вище Телендора. Плюс в мене проблеми з шмотом, я не можу нормально зібрати фул міфічний сет для ДД від атаки. З цим все-таки проблема, для одного героя можу, для двох вже все до побачення. Телендор — це артефакт, таланти. Його ось такі от шмотки, стати дуже погані. Тобто в мене світло саме слабеньке, ось такі от пресетики. Пресетики чисто стартові, Ацилі кулдаун шістнадцять п'ять і стартові пресети. Все. Більше нічого їм не виставляв, і ось такий от урончик вони носять. До двохсот сорока вони свій урон можуть набити, можуть і більше. Звісно ж, якщо був би Хуберг, з Хубергом люди набивають набагато більше. Я бачив, там з Хубергом урон набагато краще. Хуберг себе і розганяє теж непогано, і по урону він буститься, а Телендор це, це Телендор. Да, був би унікарт, може урону було б більше.
Далі. А, так, чотири паки вже є. Вогонь. Вогонь поки що показую з флорою, потім вже в окремо відео про кожні стихії покажу без флори результати. Таке розташування, якби пачка, ну, у нас фракція точечна, і ми будемо бити саме в кінцівці, це в руку дракона. Чому? Тому що на е, баф захисту він накладається лише на дракона, тобто на саме головну частину, це на голову. А от на руках, якби і е, на цьому, на, на хвост, <laughs> да, баф захисту якби не накладається. І урон все ж таки в руку або в хвіст наноситься набагато краще. Я от по тестам це помітив, і тому розташування таке. На Крісос. Тут Крісос використовується, але з Адольфусом з КБ пачка теж стоїть на всі сто відсотків. Я вже бачив теж результати у Росії, просто я перш теж з КБ став з Адольфусом, і вони весь час простояли, там інколи падав Еріч, здається, за тридцять секунд до кінця битви, тому з Адольфусом теж можете перевірити. А знову таки Крісос додатково дав йому оріх, що при хілі він додатково нас бустив, резіст, сет танку, влучення. Резіста треба, звісно, ще побільше, бо цього трошки не вистачає. А, отакі от стати, таланти, ну, Кріса його, то Каспарчик, таланти, звісно, що середні, фул Каспал, фул ДД, скіл хестік у мене як на КБ, так і тут тридцять йому дав, щоб частіше ходили. На Філісті теж сет бафу атаки, нижня, нижня гілка талантів, рука відьми, все. Ну, і воно в мене повністю КБшна, вона навіть не мінялася. Лучність для данжу, все, у нас більше нічого не міняється. А Еріч так само чисто КБшний, навіть не мінявся. Скіл хейсту бажано побільше би давати йому, тут треба, щоб всіх було більше, ну, тридцятка плюс. Це додатково дає можливість вам ходити частіше, і наші навички героїв будуть користуватися краще під флору, і тим самим буде більше дикості. Флора буде більше бити. Все, отакі от стати Еріча, таланти теж нижні. Головне тут флора, в принципі, ми даємо їй, звісно ж таки, окей. Резіст, не дивіться, він просто вийшла така руда, він тут не обов'язковий, все, все інше, у нас тут атака, просвіт, максимум міфічного шмоту робимо, ну і skill haste тридцяточку, все. Це для того, щоб просто частіше герої ходили. Скіл таймінги ось такі от на екранчики. шістнадцять і п'ять для того, щоб вони ходили два рази за цикл, це якраз таки їм дозволяє це робити. На, за рахунок сету заливу, який у нас є на Ерічі, плюс skill haste, який ми дали, плюс skill haste, який не отримує від Альянсу, цього, в принципі, достатньо. Крісос дванадцять і п'ять старт, кожні шістнадцять п'ять КД, перша ходи Флора, одинадцять Каспар, одинадцять Фелісіті і тринадцять з половиною Еріч. Ці пресети навіть з КБшні в мене, у мене з КБ навіть пресет не змінилось. Ось така от команда набуває от такий свій урон, ну, все середній урончик. Було в мене триста вісімдесят десь, можливо навіть триста дев'яносто, бувало і менше, там до трьохсот сорока падало, бо це дикість, це рандом. В середньому це триста п'ятдесят, триста сімдесят, вони спокійно набувають, тому пачка може працювати, але це з флорою і з унікартом.
Команда це у нас, в принципі, через холод. Холод взагалі пачку я навіть не міняв. У мене пачка просто з континентальні босі по героям, як були, так і є. Єдине, що їм просто пресетики виставив. Давайте одразу скілтайм показую. Ось такі от теж кулдаун. Кожні шістнадцять з половиною, щоб ходити два рази за цикл боса. Перший ход у нас героїня з рукою відьми і накладання заморозки лосяшка, да? Після цього у нас ходить Олган, який додатково дає нам баф атаки. Після цього б'є Хвінтар або той Д Д, який вас не підриває заморозку. І після цього ходить вже Хохадір, який підриває заморозку і теж б'є останній. Все. Філосі як саппорт, соло тут тримає, теж спокійно. Ну, якщо, звісно ж, у вас немає там таких Філосі і саппорти, які соло вас не можуть вистояти, типу як Торін, теж буде проблемка, то ви можете спокійно сюди об'єднувати інших героїв, тобто ставити там умовно Воріша плюс Гладруса, Воріша плюс Естеллу, ще когось, тут об'єднати два саппорти. Такі, наприклад, Жар-, Жарлота там Гладруса ви ставите на пітьму, да, якщо у вас там Торіна немає, або там Жарлот Торін на пітьму, то Воріш плюс Гладрус, Воріш плюс Естелла може спокійно піти на холод, теж буде тримати весь час свою пачку. Але там, наприклад, Олга нам придеться замінити. Все. І показують ці. Отака от у нас лисяшка, головне влучність, сет баф атаки. Такі у нас Хохадір, максимум вижимаю по Д Д, що можу, все, теж верхня гілка талантів. Філосія в сеті танку, теж з континентальних босів взагалі не змінилося. Хвінтар теж, її та гілка талантів теж максимально Д Д. Олган теж нічого тут цікавого, головне для цього артефакту це сет заливу, звісно ж, і спротив. Цей додатковий артефакт нам дозволяє прожити весь час простояти тут. Головне ставте його, цей артефакт, якщо є можливість, в свої пачки, і пачки будуть стояти довше і виживати. А, і ось такий от урончик наноситься команда Холод, це саме, звісно ж, шари <laughs> по урону. Ну, тобто вона набиває пачка ця до двохсот сорока п'яти, мені дариться, воно доходило. В середньому це двісті двадцять — двісті тридцять вона набиває, можливо, моментами менше. А про все таки не пам'ятаю, показав чи ні, ще раз а, просто покажу ось такі. Тобто по результатам бос, чесно, ну, з континентальних босів, якщо ви набували по двісті на континентальних босах, на босі ви теж будете набувати по двісті спокійно, це не проблема. Це у вас головне залежить це від наявності пулу героїв і артефактів. Тобто чим більше уніків, тим більше крутих пачок на топовий урон. Чим більше артефактів легендарних у вас в наявності, тим, тим паче ви будете піднімати свій урон. А такі артефакти, як Рука Відьми, Ріг, оцей артефакт Плащ, Урган, той ж саме, це все артефакти, які будуть бустити вас і допомагати вам як жити, так і збільшити свій демедж. Пачки на боса я свої, в принципі, показав. Сподіваюсь, вони комусь допоможуть. Потім я, як знайду час, буду продовжувати показувати вже відео з стихіями, окремі пачки, да, буду показувати приклади, як бюджет команди, не бюджет команди, зміни без уніків з уніками. Ну, бо часу поки що, на жаль, не дуже багато, я так ледве встиг це відео записати на швиденьку руку, навіть не показую, як пачки б'ють, просто скріншотиками, тому що, ну, вибачайтесь, на жаль, часу трошечки менше. А всім вам дякую, звісно ж, за перегляд, не забудьте поставити подобайки, написати думки свої в коментарях про цього боса, який урон у вас вийшло набити, і чи є в нас кітяра з двома мільярдами.
Е, Похизуйтеся, хотілося б побачити ваші пачки. Ну і, звісно вже, побачимо з вами на наступних відосиках та стрімах.
Коннекті, підписка на канал, це як знак респекту.
Всім bye-bye, друзі!
Кожен клік — це частина мого flow. Влад тримає ритм, це як хіп-хоп шоу. Влад робить стрими, як профі без меж. Відео летить, немає тормозів теж. Кожен день новий вайб, новий план. Влад на стримі — це справжній чемпіонський run. Йоу!